Всім привітики, мої дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім добра, здоров'я, благополуччя, процвітання і всього самого-самого найкращого. Ну і, звичайно, того, що ми всі очікуємо. Скоріше б уже настав мир і омріяна перемога. Світло скоро мають у нас вимкнути. Перепади з напругою вже, навіть це видно по лампочці, яка горить у наших новонароджених, у нашої збірної. Тут у нас такий мікс, така м'ясорубка, що я навіть не знаю, як правильно розказати, хто у нас тут сидить. Ну, по-перше, так, а чия це лапка у нас тут? Алло, як ви тут спите? Так, тут у нас каченятка мускусної качки важкої лінії, німецька селекція, двох кольорів. Тут у нас є чисто білі і є у нас коричневі. Можна сказати, що це новиночка в нашому господарстві. Коричневі в нас були, також були важкі, але ці мають бути набагато важчі. Подивимося, які вони виростуть і що з них вийде. Не дивлячись на відключення електроенергії, таке часте і довготривале, курчатка наші вилупились. Не всі, звичайно, не так, як би хотілося, але можна вважати, що на тому етапі, на якому вони в нас інкубувалися і з'явились на світ, то це взагалі просто шикардосний результат. Вони в нас вже обсохли, вже нам пішли треті сутки. Ми вже такі жвавенькі, гарненькі, видно вже в кого є борідки. Тут у нас чому м'ясорубка? Фарш у нас тут тому, що курчата різнопородні, різних порід, будуть різних забарвлень і будуть нести кольорове яйце, тому що, по-перше, лупилися курчата з наших яєць від наших курей білих маранів, які несуть дуже гарне червоне яйце. Вони у нас сиділи з півнем легбар, від них з'являлися чорненькі курчатка, схожі на маранчиків, і з'являлися курчатка, які схожі на легбара. 50 на 50. Десь є ось такі жовтенькі курчатка.
У нього є чубчик, і воно схоже на легбарчика. Але з'явилося воно на світ від мами маранші. Яке вони будуть нести яйце, не ясно, тому що легбари несуть зелено-оливкове яйце, марани несуть червоне яйце. І є курчатка у нас і фаверольки, і брами, і т.д. і т.п. І є чистопородні курчатка, декілька у нас їх є. Це у нас курчата барбазьє з великих яєць. Мають бути у нас гарні великі кури. Після того, як якась зараза подушила у нас курчат, а це не якась, а вже я знаю, хто це, це лисиця. Після того, як я знайшов задушених курчат, на наступний день, ближче вже до ночі, коли почало темніти, смеркатися, я вже був на поготові в очікуванні нічного гостя, і він довго не змусив себе чекати. Тільки я все поробив, зайшов до хати, спеціально не дуже закрив курчат і почув крик. Вибіг, а це лисиця. Вона через сітку 1,5-метрову перескочила на город і почала тікати. Але втікати неквапно, ще озираючись, чи буду я за нею бігти, чи не буду. Ось такий у нас був гість, який задушив нам досить велику кількість наших підрощених курочок породистих і наробив нам дуже багато шкоди. Так що щиро вам дякую за коментарі, щиро вам дякую за підтримку. І щоб ви розуміли, в коментарі це не все, що було зроблено вами, мої любі глядачі. Повідомлень море, дзвінки були, повідомлення, підтримка, розповіді, історії, в кого як траплялося, і з ким траплялося, і як переживалося, і що робилося. Ну, реально, це допомагає, надихає, підтримує і дає сили йти вперед. Так що я вам дуже і дуже дякую за це. Тільки що ви дивилися на маленьких, а зараз я вам покажу трішечки більших. Тут у нас курчатка легбар, але не дивлячись на те, що вони породисті курчатка, які з'явилися від 100% породистих продуктивних курей породи легбар, які привезені взагалі яйцем із Чехії, Курчатка з'явилися на світ з білих яєць, кремових. Кури цієї породи мають нести зелене яйце, а одна курочка несе світлі яйця. Але не дивлячись на те, що експериментально це світле яйце було закладене в інкубатор, курчата з'являються по окрасу, по признакам породи, такі, як мають бути легбари. Можна відрізнити, де курочка, де півник відразу в суточному віці. Є в них чубчики. Одне єдине, що вони на світ з'явилися зі світлого яйця. Також тут з ними є курчатка інших порід і є ось такі різнокольорові цесарочки. Цесарочки взагалі такі бомбезні і такі розписані, що я таких іще не бачив. Є білі, є білі з рижими головами, є червоні, ось такі якісь плечисті, є рябенькі, ну, дуже цікаві кольорові такі цесарочки. Ну і як ви могли бачити, то є у нас іще білі цесарочки, які з'явилися з 60 яєць, де людина заявляє, що я її обманув, нажився на ній, а їй скинув відео з яйцями від іншої птиці, а не від її. Ось такі справи. Ну і є тут у нас індичатка. Декілька є у нас жовтеньких і декілька у нас є голубих. Голубих мало бути в нас багато, і вони в нас були, але оце відключення електроенергії, звичайно, трішечки нам помішало. Але що є, то є. Подивимося, що в нас воно вийде з того всього, що в нас є, і що в нас вийде. Після випадку цього з подушенням курчат, тепер розумієш той вислів, коли бабуся говорила, курчат по осені щитають. Так що радіти, коли вони з'явилися на світ, ще рано. Потрібно ще їх виростити, а тоді буде результат. В інкубаторі нашому іще долуплюються каченятка. Ось одне знову з'явилося. Коли забирав каченят, проклюнутих залишав, але не було іще нікого. А тепер уже там каченятко є.
Ось таке каченятко з'явилося у нас. Нас потрібно його забрати. А тут у нас ще є ті, які проклюнуті. Швиденько інкубатор закривати, для того, щоб могли з'явитися на світ ті, які проклюнуті. Так. Ну, а декілька, навіть більше, ніж декілька завмерло, тому що не всі витримали відключення електроенергії. Ось так. Накриваємо назад наш інкубатор і включаємо в мережу. Так що ось такі наші справи, ось такі наші маленькі і не дуже маленькі пташенятка. А ще в мене є для вас сюрприз, який ви побачите в наступних відеороликах. Сюрприз такий сюрпризний, що для мене самого це був сюрприз. Ніколи в мене раніше такого не було. Я навіть не очікував, що колись таке в моєму господарстві буде. Але все колись трапляється, все колись стається і все колись відбувається, особливо в той момент, коли ти цього не чекаєш. Або щось хороше, або щось погане. Звичайно, хочеться, щоб траплялося більше хорошого, ніж поганого, але не завжди трапляється так, як нам хочеться. І ще хотів вас запитати, чи цікаво вам було б споглядати не тільки відеоролики із господарства, а і частинку з повсякденного життя, історій, справ, хвилювань, радості і тому подібне, чи суто відео з господарства, догляд, інкубація, випойки, пропойки, годування і тому подібне. Було б цікаво почути вашу думку і почитати ваші коментарі. Тому що, дивлячись інших відеоблогерів, які набирають набагато більше переглядів, які мають набагато більше підписок, які частіше знімають відео, вони показують не тільки своє господарство, своє хобі, своє захоплення, але і частинку свого життя. Хтось вважає це правильно, хтось вважає це неправильно.
Дуже багато із вас пише в особисті повідомлення, від декого приймаю дзвінки. Хтось може щось порадити, хтось може чимось поділитися, хтось може щось розказати. Особливо в цій ситуації, яка сталася, було приємно те, що ніхто із тих, хто побачив мій відеоролик, не залишився осторонь. І багато із вас проявили свою підтримку і цим самим надихнули не здаватися, йти вперед. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписки, за те, що ви є. Всім бажаю миру, добра, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим, якщо вони у вас є. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життя, робіть добро. Воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Не забувайте, що скоро буде сюрприз.